Всіх вітаю з Миколаєва. От вирішив засняти 18 листопада. У нас зараз десь може на, ну так, повітря 9, десь так. А звісно, сонечко пригріло. Є повилазили дівчатки. От хочу показати, що роблять на наповалці. Дивіться, в мене така імпровізована. Все як, знаєте, рукожопи ніяк не зроблю. Подивіться, що робиться. О, тьма тьмуща. Чи то бодун, чи сушняк. Ну, в общем, злетілось на водичку. Ось таке робиться у нас. Я тепленько долив, бо крига зранку стояла. На цьому у мене імпровізованій наповалці. Так що їм нагрів, хай радіють. Хочу зробити, звісно, ну як заготовки зробив, а докупи не зібрав. З обігрівом, щоб хоча б ранку і ввечері нагрівати воду, тому що мерзнуть, бджілки остаються. Воно останнього разу, коли вилазило, то десятка два було на наповалці зранку замерзші. А тут за кожну бджілку серце крається. Ну, кого як, ну в мене так. Так що такі діла. Пересадив я водики свої. Може, хто пам'ятає. Зараз покажу. <clears throat> Там наприкінці я посадив, вони такі слабесенькі були. Дві поряд. Думаю, може, якась виживе, не виживе. Коротше, то одну розсажу. <clears throat> Ну, беру те, що посохло. Але, слава Господі, вижила. Ось одну сюди посадив, бо засохла, ну там ще рік тому. Звісно, там навесні там подивлюсь одну, яка б там краще паган відріжу гілку. Тому що дві, потім вони коли важкі стануть, вони зламаються в цьому місці. Ну, всі розуміють, дорослі хлопчики. І там в мене вже не було коли садити, отам <clears throat> там за сіновалом там, чи за цим там воно. <clears throat> Оце я там позгрібав, то хто бачив, купа лежала, то в мене там, назвемо так умовно, гній, там буде гарна земелька. Вона потім по городу розкидаю, всі питають, де ти такого чорнозема купив? Я, а як же? Вони тут костри пахнуть, дихати неможливо. А я тут чорноземи купляю. І отам <clears throat> теж водіка де була така гарненька. Ось я і сюди теж притулив, теж тут змарніла, блядь, щось. Ось така красунька. Ну це зараз вітром обіб'ється. У нас в середу, четвер буде дуже потужний вітер, а в четвер ще й дощі, бо то листя намокнуть, стануть важкі.
І це саме, і все. Я більше про павловню кажу. От тільки-тільки почала падати. Це одна однісінька осталась така, що багато листя на неї. <clears throat> Отакі діла. Ну так що вона все облетить, слава Богу. А це хто не знає, може, ну звісно, зараз там це було <clears throat> якийсь бум на років 5 тому павловнія. Всі понакупляли, такий ажіотаж. Ну це маркетинг головне. От дивіться, от вона пускає такі от, не знаю, як бруньки там, китиці, короче, навесні розквітає. Ну, дуже гарно, ну звісно, я все розумію, що їх треба там десятки, сотні гектарів, щоб був толк. Але так посадив, щоб затінок був, ну і трошки їм веселіше. Я маю на увазі. Не знаю, є в нас чорноклен чи нема. Ну, татарський клен. По посадкам ходив, я ще такий не дуже там освічений <coughs> всіх деревах. <coughs> Короче, замовлю семена, не знаю, може там, бо саджанці нема в мене грошей купляти. І потихеньку буду розсаджувати. Щоб перед акацією у нас там проміжок між садами. Ну, це у всіх так. Проміжок між садами і акацією, щоб чорнокленом заповнити. Ну, гадаю, є. У нас тут посадок этих просто завались, як так кіт казав. <laughs> Вот такі діла. Ліщини понасаджував, звісно, на осінь пообрізав і для пилку чисто. Не фундук, а ліщину. Бо що фундук нема площі і його все одно треба доглядати за ним. Тому що це вже як культурний сорт мається на увазі. А ой, фундук, я про фундук. А ліщина, то вона там природня. Природня буде рости, буде давати пилок ранній. Вже цього року верба в мене там малесенька понасаджував. Вже була навесні, там пчілки раділи і хитали так, що може <laughs> з корінням ледь не повитягали. Такі от діла. Так що, ну, цьому, ой, на той рік 25-го, в 25-му році, звісно, ліщини ще не буде. Ну, може там у сусідів, там пару-тройку деревів. Ну, щоб далеко не літали, бо прохолодно, всі розуміють. Тому я посадив все прям вокруг <coughs> точка, щоб було поряд. Отакі діла. Так що отак бджілки повилазили, літають. Радіють сонечку. Ну, це у нас отак всю зиму. Я перші ролики подивився, у мене там і в грудні, і в січні були. Я там знімав, радів. Ну, подивися, воно повилазило.
Там ясно, що я на три отвори поставляв загороджувачі у цій машині. Воно там своїх дівчаток виносить, те, що може попадали вже, що потихеньку вже старенькі відходять. Ось хто бачить на прилітці. Ну, та й ввечері позгрібаю, щоб там і менше було клопоту. Ось тут більше трохи воно. Летять дівчатка. Ну що ж поробиш? Світ не тримає, не стоїть на місці. Це старенькі відходять. Ну, на осінь такі непогані були сімейки. Все я там вчасно там вроді тьфу-тьфу, обробляв, дивився. То й в зиму пішли гарненькі. Даже малеча, там у мене три відводочки такі гарних пішли. Всі посокращав, я вже казав. Більш потужні 8. Можна було ще притиснути. Ну, притиснути необхідно, коли і ізоляція. Ви знаєте, що я ізолюю маток, поэтому не забуваємо, дуже-дуже стискаємо сім'ї, бо що якщо клуб розтягнутий по рамках, не дай Боже, там зміститься, чи за кормами піде, чи ближче до півдня, щоб тепліше було. Матки діватися нікуди, нема куди, вона ж в карцері сидить, скажімо так. І то вони її кинуть там, вірніше сказати, не кинуть, а то, що вона не зможе за ними переміщатися. І не буде годувати, помре. І навесні будуть у вас і Проктор, і Гембель в голові. Так що все враховуємо, все не поспішаємо, але головне без фанатизму, завжди кажу. Бо можна таких дров наламати, що потім буде ікатися півжиття, що ж я такий хазяїн. Умнічаю тут на ютубі, там корчу собі такого джедая, а тут трах-бах і все. І в калюжу сів. Так що, хлопці і дівчата, давайте. Скоро придбаю штатив і буду вам розповідати всі секретики, нічого не скриваючи. Ну, звісно, вулики українські хвалити не буду, тому що появиться дуже велика конкуренція, <clears throat> тому що це самий найкращий вулик у світі. І сразу все, у всіх буде все гаразд. Ні, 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 так не можна. Треба, щоб тільки в мене було гаразд. Ну, в общем, да. Ну, це я так шуткую, звісно. Ну, сумно, що є такі багато людей, я примічав, що вже все життя, коротше, користувався і рутами, і даданами, а потім уже через 10, 20, 30 років думають: от я дурний, треба було завести українську рамку. Було б і з медом, і з бджілами, і з зимовкою.
Не то, що люди постаріли, а що ці люди і на кочівлю, і куди тільки хочеш. Тільки, знаєте, його зрозумійте, скажімо так, і все буде олрайтно. Так що таке діло. Ну ви на ус не мотайте, бо я ж казав, буде конкуренція. Всі стануть на українській <laughs> рамці. Так, все, ладно, все буде Україна. Всі слідкуємо за новинами. Може там трошечки, може трошки орки зблідніють. Подивимось, що воно як буде. Ну, коротше, всім зрозуміло, що чекаємо до 20 січня. Всі знають, що дата така буде. Потім вони там ще горілки чи шампанського поп'ють, Крістал там, чи Дон Періньйон. І десь там вже, ой, у лютому чи наприкінці січня буде відомо. Коли Путлер здохне. Ой, хай Господь звиняє. Не Господь, а Ютуб звиняє, перепрошую. То йому всі бажають такого. Бо ще мене, як завжди, заблокують. Було <laughs> вже кілька разів, особливо на Фейсбуку, коли тільки вийшов. Там дуже, там, скажімо так, нетолерантно <laughs> розмовляв. Мене попереджали, попереджали, там вже все на імпортній мові, там англійською. Я думаю, що вони на мене достібали? І от пару-тройку раз, ну хоча б так, тихенько, на місяць. Не аккаунт заблокували. Ну, да, аккаунт, но не на зовсім, а на місяць. Ладно, забалакався тут з вами. Я там рамки роблю. Потім зніму дві. А зараз підійдемо, що там умничать. <clears throat> Доробляю останні операції. Трошки треба закрити тему <clears throat> на наступний сезон. Ну, в общем, це заготовочки з поддонів. Ото зразу кажу, не робіть з поддонів. Це, во-первых, сміття, портиться диск. Зараз окуляри хоч одягну. Ну, просто в мене поддони, я вже, може, казав, що майже безкоштовно, скажімо так. Вот такі дела. Так що вот такі вот заготовочки. Все. Я режу по 60 миллиметров, потому что диск нема ж ни, господи, ни рубанка, ни фуганка, нічого. І так краешки прогоняю, вгоняю. З дошки, от поддонная, там дошка 20, 22, де товстіше. От у мене брусок виходить 18 мм, чистесенький. Його на рамку гніздову хватає з головою. Оцей стандарт, от, совдеповський 20 мм, я не знаю, зачем тут. І воска нема, і нічого нема. І так він потужний, він тримається добре. Отут, хто бачив, у мене тут один шурупчик стоїть. Ще ж, не забувайте, українська ж продівається проволока. Отак сюди вона його стягує і тримається все нормально. Рамки по 4 там, чи по скільки кіло там труситься, гепається і все, нічого не відходить.
Такі дела. Зараз отак сейчас я прогоню. И вот тут получается у меня две штучки и трошечки невеличкий остаток. Вот две штучки получается. То есть получается, с доски сотки шириною у мене виходить три такие верхние заготовочки, скажімо так. Вот такие пироги. Так що це я сейчас быстренько дороблю. І те саме. І ще на початку грудня там Баскевич обіцяв, ромбуси приїдуть нікотовські. Хочу себе штук 15 сделать пчеловидалячів. Уже там так набросав не космічну схемку. Піду куплю ДВПшки там. Таку обв'язочку легенько зроблю. Ну, я все покажу, не хвилюйтеся. У мене все так простенько, но і сердито. Бо, як кажуть, гімна не хочу тримати. Такі діла. Так що, отак от. Аморфочка моя ні одна не пропала, но посадив рядочок, я вже показував вам. Ось вона вже листячка скинула. Тут буде стіна, стіна, щоб у нас такі вітри, <clears throat> щоб витримали. І з тої сторони ліщина, і аморфа. Ну, от, весною на початку літа все побачите, як воно буде гарно і красиво. Такі діла. Все буде добре. Так, все, не можу стримати, треба йти пілять. Все, до побачення.